Добрий вечір, шановні друзі. Поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка представляє вірші прилуцької поетеси Валентини Грибенко. І поетичний вогник вже горить, тому я сьогодні хочу розповісти про цю чарівну жінку. Вона мешкає у Прилуках, закінчила Київський інститут культури і мистецтв, працювала у бібліотеці. І хочу сказати, що її поезія, вона завжди дарує радість. І на поетичних вечорах вона говорить про те, що ми в цей світ прийшли для радощі, а печаль – це великий гріх. І це дійсно так. І ще хочу додати, що вона спілкується дуже часто з молодими поетами, і вона їм дає такі цікаві поради. Ось її така дуже гарна цитата. Те, що ви від серця напишете, те до вашого серця і прийде. І люди, які знають поезію Валентини, вони кажуть, що серце Валентини Грибенко дійсно поетичне, і поезія – це мелодія її серця, а я додам ще і душі. І вона нам дарує цю мелодію. Бажаю чудового перегляду!
Моя мова, люба моя, чарівна і пісенна, сію навкруг золоті твої зерна. Ти не украдена, ти не міфічна, мудра, велика і сонячна, вічна. Завжди ти прагнула лиш благодаті, славилась в світі диво красою. І не лякали тебе каземати, перемагала зі злом у двобої. Ти зі славетним пророком страждала і до сердець пробивалась крізь мури. Ти ще мужнішою, мовонько, стала, скільки добра в тобі, скільки зажури.
Будь же, будь ласка, живою водою, сяйвом наповнюй утомлені душі, разом навіки ми із тобою, горді і вперті ми, і небайдужі. Хай не замуляться мовні джерела, хай же звучання буде пречистим, і Синевир наш, й прекрасна Говерла слухають мову цю променисту. Одягнуся в одежі східні, заховаюся я від юрби, та мене ти впізнаєш, рідний, і не зможемо ми не любить. Визволяй із одеж неспішно, визволяй із безсоні тривог, і лавандову все, і ніжно нам дозволив зустрітися Бог. Як же вільно з тобою дихать, сонце, квіти, щасливий цей сміх. Забуваю і біль, і лихо, сивий воїне, ти переміг. Так віртуозно, так філігранно, так феєрично і так блискуче магія сонця, місяця, грані, світ за прекрасним дуже вже скучив, форте й піано так таємниче, царство класичне, тиша у залі, з-під ваших пальців пахощі звуків, сяйво щасливе, тембри печалі. Ой, як натхненно, справді космічно, спалахи ритму, стримані сльози, музика велич, музика вічність, шепіт Шопена, сум Берліоза, так шедеврально, так фантастично, так досконало, дуже незвично, музика плаче, музика кличе. Браво, чудово, ваша величносте!